Китайське диво. Провінція Хенань, Китай, 1974 рік. З книги Чарльза Колсона «Віра».
Під час культурної революції в Китаї ще одна християнська спільнота протистояла ворожій імперії. Хунвейбіни, здебільшого студенти та старші школярі, наводнили міста і систематично переслідували тих, кого вважали винними у відхиленні від ідей Мао Цзедуна. Понад 100 мільйонів людей постраждали від тортур та ув'язнень у виправно-трудових таборах, а 1 мільйон стратили. Ті, у кого виявляли Біблію, були приречені щонайменше на тортури й ув'язнення. Якби ви завітали до провінції Хенань у ті дні, то побачили бездоганно чисті села, де жінки під ветхими хатинами прали або прибирали. Кілька з цих жінок насправді були дозорцями, які пильно слідкували за тим, що відбувається навколо, доки всередині групи християн, ризикуючи своїм життям, разом вивчали Святе Письмо. Для домашніх церков у селищах Хенаня вважалося великим благословенням мати хоча б один примірник Біблії. Тексти, які використовували для вивчення Біблії, були списаними від руки аркушами. Часто спільноти, захищаючи Біблію від знищення, розділяли її на декілька частин та розносили людям, які мешкали в різних будинках. Якщо обшукували один будинок і конфісковували писання там, то спільнота втрачала лише частину тексту. Щоб мати більше примірників, Біблію зазвичай переписували цілком і робили це часом цілі команди людей, які працювали цілодобово. Коли під час нальотів конфісковували їхнє писання, мешканці Хенаня у відчаї розкопували могили християн, яких ховали разом зі своїми бібліями до 1949 року. Ці примірники, понищені вологою та гниттям, читати було майже неможливо, але християни Хенаня намагались добути хоч будь-які її фрагменти. У роки правління Мао патріархів або дядьків руху китайської домашньої церкви кидали до в'язниці. Можливо, найбільшого з цих китайських патріархів Венга Мінгдао було заарештовано вдруге 29 квітня 1958 року. Він провів наступні 22 роки у в'язниці. Під час культурної революції ставлення до нього було особливо жорстоким. З нього не знімали наручників 4 місяці поспіль і щодня били. Коли Мінгдао запитали, як йому вдалося винести все це в такому поважному віці, він відповів: «Слово». Те саме можна сказати і про всю китайську церкву.
У 1949 році, коли Мао прийшов до влади, у Китаї було 4 мільйони християн. Нині їх уже понад 100 мільйонів. Провінцію Хенань колись називали зоною атеїзму. Тепер же китайська влада вважає, що вона занедужала на пропасницю християнства. Інші провінції, зокрема Аньхой і Хебей, відомі як Ісусові гнізда. Ймовірно, що сьогодні в Китаї стільки ж євангельських християн, як і в Сполучених Штатах. Протягом останніх десятиліть християни Китаю тріумфально переборювали страждання, як і перші християни в Римі. Годі знайти кращий приклад швидко зростаючої церкви. Але чому? Чи можна знайти краще пояснення, ніж образ однієї з молодих жінок Хенаню, яка тримає переписаний розділ Євангелія від Йоанна у своїх тремтливих, але вдячних руках? Проти вірних, які збиралися разом у своїх євангельських домашніх церквах, і католиків, що ховалися в підпіллі, виступали колабораціоністи державної церкви. Що проповідували вони? Богословський лібералізм, натхненний марксистсько-ленінськими ідеями Мао Цзедуна. Ці колаборанти осуджували фундаменталістів і глузували з їхньої любові до писання. Я запитав у китаєзнавця, чому християнство зробило настільки великий крок уперед у найпохмуріші дні культурної революції. Той відповів: світло палає в темряві.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.